Сьогодні ми працюємо у Боровій, знаходимося на місці влучання півторатонного каба, який росіяни скинули на селище минулого тижня. КАБ знищив декілька нежитлових будинків, а також житлових помешкань. Зараз по цій вулиці тривають ремонти. Ми можемо чути, як люди закривають вікна, латають дахи та двері.
Я тільки спать лягла. Так воно як шарахнуло, це що тут. І на мене оце ж потолки пообвалювалися, глина полетіла. Двері вирвало, вікна повиривало. Чорті коли воно перестане, це бахання. Щоб їх чорти, кажу, забрали. Оце ж вітрюгака такий, вікна тут забила вчора хоч трохи. А цей такий вітер. А хоч тепло це позатикала дірки, оце бачите, ось тут обвалилося. У туалеті тут оце обвалилося потолок. А це ж я тут спала. Оце ж матеріали дали нам учора. Оце я вікно забила одне там ото трошки, а це ще не забили. І ото лист один дали. А що той один лист? Мені треба два вікна забивати, оці здорові, а вони тільки один лист дали. Так ми оце приволокли. Пішли, а там є. Думаю, заберемо. <laughs> Поприбиваю.
А взагалі ось на вашій вулиці багато людей залишилося?
Та небагато на нашій вулиці. Оце ж Андрія там ще живе. Матір у больницю забрали, її ж привалило. Вони там жили спереді. А він перейшов у другу хату, там живе на низу.
Ми були в дальній кімнаті, там стеля залишилася ціла, а де бабушка була тут в залі ближче ж до вибуха, упала стеля на неї і отож присипало її там глиною, то і всіми балки, доски там, то все поки откопали. Ну, довго все ж це таке, порізав все, все таке, ну як їжак, ото знаєте, як воно після вибуху все гостре. Завалило все, у мене навіть документи, щоб шок теж, ну трохи так чути, що контузило, ну, такий вибух поряд, знаєте, як воно. Поки зараз одійду, хай трохи, знаєте, як думки, дестабілізація думок, хай трохи соберуся. З матір'ю зв'язок уже, ну, нормально, жива там, в больниці лежить, ну хай там за нею передивляться, я думаю, всі повиїжджали. Ну, страшно жити, такі прильоти.
Ті люди, що залишилися, я вам так скажу, тут є дві категорії. Є, які говорять, що ми розуміємо ситуацію, як тільки буде іще погіршення ситуації, ворог підійде ближче, то ми вийдемо однозначно. Ну, а є такі, ви самі розумієте, є такі, говорять, що ми звідси вже нікуди не поїдемо, будемо тут. Але з практики говорю, що це вони говорять до тих пір, поки нема зовсім такої катастрофічної ситуації.
І в окупації були, да?
Да.
Да, були 7 місяців. Ну, та хоч війни не було, хорошо було. А зараз оце баха, як зараза. А тепер чорті, коли воно кончиться. Що вони їздили, договорилися там чи ні?
Та ще договарюються, ви ж знаєте, це воно може тривати дуже-дуже довго, ці всі переговори.
Ще договорили. О, отож, а вони тасують.
А город ви садили?
Ще не садили, ще тільки часник он посадила і все, посходив.
Плануєте садити?
Ну да, якщо не виїдемо, то посадю. А як же? Та вмерла, він оце біга по всіх дворях.
Кормили його. Кормили його там дівчата, так.
Отож прийде.
І назвали Батон. То пес патрон, а це кіт Батон.
Русик його звати.
Русик.
Ага. Це Валькин.
Ну, ми його Батоном звали.
Валька ж умерла, а він і біга тепер по всіх дворях. От до нас прийде поїсть, то до Вовки побіжить, то до вас і кругом бігає. Тому що він нікому не нужен.
Стріляють, а ми сажаємо.
То ви оптиміст, що ви сажаєте огород?
А куди нам діватися?
Та і не ті я вже почав садити.
Куди нам треба діватися? Оптиміст.
Можете розповісти, як взагалі ситуація в Боровій?
Та хорошо. Ну а що сказати погано?
Ну, тут ось прильот нещодавно був. Ви чули?
Ну да. Звісно, чули. А чого ж не чули, чули і бачили. Отам я на тому покидав. Покидав отам.
Уламки? Угу.
Уламки, да. Були на огороді.
А що зараз будете сажати?
Ще нічого не будемо сажати.
Це ви тільки...
Це ми закриваємо вологу, так називається, по <laughs> агрономії.
Що ви виїжджати не думаєте евакуюватись?
Куди? Чого? Куди і чого?
Фронт наближається.
Та, він наближається вже 2 роки, чи 3, чи скільки воно тут. Бог з ним.
Ну да.
Ну, бува гучно було, не воно і з утра гучно було. Так ми ще і в підвал спустились, посиділи трошки. Для порядку.
Ну, а що, воно береже, ну, Каті Бог береже.
А що має статися, щоб ви все-таки евакуювались, наприклад?
Ми, та нічого не статися. Де мислів немає. Ото якщо, звісно, що тут приїдемо, а тут яма, то може десь поїдемо трохи далі, чи хтось на куди. А поки будемо тут. Дуже хочеться, щоб воно скоро кончилося. Я це чим теж вже четвертий год пішов, чим буде ось-ось конець, не хочеться, щоб убили ні за що.
Якщо ви хочете бачити більше таких репортажів з прифронтових та деокупованих територій Харківщини, не забувайте підписуватися на наш канал, а також ставати частиною нашої спільноти, адже спільно та разом ми можемо робити більше історій про Kharkiv та область.